Щорічно юристи асоціації надають до 1000 безкоштовних консультацій. Задля покращення медіазаконодавства асоціація бере участь у розробці проєктів законів, проводить експертизу нормативних актів і адвокаційні кампанії. NAM допомагає вирішити питання вимірювання вашої аудиторії, надає професійні консультації щодо медіадосліджень. Щорічно асоціація організовує більше 50 власних навчальних проєктів, а також сприяє участі в цікавих міжнародних заходах. Тематичні електронні бюлетені інформують про основні події медіагалузі. Прес-центр асоціації проводить інформаційні кампанії на підтримку членів асоціації та їх ініціатив. Завдяки сервісам NAM учасники асоціації отримують більше якісного програмного продукту і оптимізують свої витрати. NAM реалізовує масштабні проекти, які допомагають розвивати українські медіа. Програми обміну досвідом та інші проекти NAM дозволяють підтримувати зв'язки між компаніями з різних регіонів. Причетність до клубу дає можливість відповідати сучасним викликам медіабізнесу.